Дорогі друзі, українські пенсіонери, які знаходяться за кордоном, і ті, що на окупованих територіях, дуже стурбовані запровадженням ідентифікації. Вони закидали урядовців і пенсійних працівників на телеканалах і в інтернеті запитаннями, як їм бути. Ті тішать пенсіонерів обнадійливими відповідями. Ось, мовляв, ви зможете за допомогою трьох способів пройти цю ідентифікацію. Але це маніпуляція, і пенсіонерам видають дозовану і неповну інформацію. Я зараз доведу чому. Якщо хочете дізнатися правду, додивіться чи дослухайте це відео до кінця. До речі, у мене на каналі є подкаст «Фахові поради пенсіонерам України та за кордоном», і ви можете слухати, якщо не маєте часу дивитися. Так що нам не договорюють функціонери від влади? По-перше, вони посилаються на діяпідпис як один зі способів пройти ідентифікацію. Але не кажуть пенсіонерам, що це малоефективний спосіб, бо здебільшого вимагає мати ай ді-картку або біометричний закордонний паспорт. Значна кількість пенсіонерів їх не мають, а багато навіть і не мають уяви, що це таке. У двох словах поясню, потерпіть, будь ласка, ті, хто знає. Бо я часто писав, скажімо, у відповіді скорочено В П О, внутрішньо переміщені особи, думав, що це всі знають, але багато людей просили пояснити, що це означає. ай ді-картка – це паспорт нового зразка. Це така пластикова картка, як банківська картка, але на ній зашифровані ваші персональні дані. І коли таку картку піднести до спеціального пристрою, то на екрані висвітлиться вся інформація про вас, і чиновник зможе переконатися, що це ви. Як тільки запровадили її, я зробив собі, але коли попробував скористатися нею у нотаріуса, та відмовилася її прийняти і сказала надати паперовий паспорт. Правда, це було у дві тисячі двадцять першому році, може зараз нотаріуси, нотаріуси і приймають їх як документ. А біометричний закордонний паспорт – це паспорт, в якому теж зашифрована інформація про вас. Вони почали видаватися з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Можете глянути, якщо ви маєте закордонний паспорт свій, з якого часу він виданий. І ай ді-картка, і біометричний паспорт мають вбудований чип. Це така маленька електронна схема, на якій зберігається вся інформація про вас.
Багато пенсіонерів мають такі документи? Думаю, що ні. А може я помиляюся, напишіть мені в коментарях. По-друге, чиновники розповідають про відеозв'язок з пенсійним фондом, але не кажуть, що він ще не працює, що потрібно внести зміни до закону про пенсії, бо треба забезпечити права осіб, які проживають на території, на якій ведуться бойові дії, або на тимчасово окупованій території України на отримання пенсії. От скажімо, людина на окупованій території досягла пенсійного віку. Їй треба оформляти пенсію. Вона має два варіанти. Перший. Людині потрібно виїхати на підконтрольну Україні територію. Часто це дуже важко зробити через бойові дії, через обмеження пересування, врешті-решт через брак коштів на таку поїздку. Другий варіант. Автоматичне призначення пенсії через веб-портал Пенсійного фонду. Але знову ж таки, чому функціонери від влади не роз'яснюють людям, що для того, щоб автоматично призначили пенсію, треба мати персональний кваліфікований електронний підпис, електронні відомості про трудову діяльність в реєстрі застрахованих осіб. Без цього автоматично вам пенсію пенсійний фонд не призначить. Є таке положення у законі. Якщо людина не звернеться із заявою про призначення пенсії протягом трьох місяців, то він чи вона позбавляється права на отримання пенсії за віком за попередній період, коли особа мала право на призначення пенсії. Добре, що хоч ця норма трьох місяців не застосовується до мешканців тимчасово окупованих територій. Пенсію їм буде призначено з того часу, коли наступило право на неї, але не раніше двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку повномасштабного вторгнення. Треба цю норму трьох місяців відмінити і змінити закон про пенсії. Чому я кажу, що потрібні зміни до закону про пенсії? Тому що у нас змінилися умови через війну і виникли нові реалії, нові обставини, які нинішній закон про пенсії не враховує. От скажімо, стаття сорок дев'ята закону про пенсії передбачає, що неотримання пенсії протягом шести місяців підряд призводить до припинення її виплати за рішенням пенсійного фонду.
Поновити пенсію можна за умови особистого звернення до пенсійного фонду з документами, що посвідчують особу. Як це зробити українцям на окупованих територіях? Тому потрібно цю норму шість місяців відмінити. Далі. Закон про пенсії каже, якщо людина отримає пенсію на банківську картку, і якщо протягом року не проводила видаткові операції особисто, а банк протягом року не здійснив фізичну ідентифікацію особи через те, що людина не могла з'явитися, то пенсійний фонд припиняє перераховувати пенсію у банк і проводить виплату через Укрпошту за місцем фактично проживання. Так говорить діючий закон. А як бути жителям тимчасово окупованих територій? Там немає Укрпошти, вони не можуть отримувати пенсії. А як бути тим пенсіонерам, які знаходяться за кордоном? Туди теж Укрпошта не доставляє і українських банків немає. Тому теж цю норму щодо року відсутності видаткових операцій по рахунку потрібно відмінити. Я розумію, що у наших народних депутатів багато особистих проблем, але пора подумати і за пенсіонерів. А тепер щодо відеозв'язку. Станом на сьогодні офіційно процедура встановлення особи в режимі відеоконференц-зв'язку застосовується лише з метою оформлення паспорта для виїзду за кордон для тих українців, які позбавлені можливості бути присутніми особисто. Це затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер дванадцять двадцять. Номер називаю для тих, хто захоче ознайомитися особисто. Тобто ця процедура стосується лише українців, які через російське вторгнення не мають фізичної змоги звернутися за отриманням паспорта. Про пенсії у тій постанові не йдеться. Режим відеозв'язку досі не узаконений, хоча про нього багато говорять і він більше розрахований для українців, які знаходяться на окуп-, на окупованих територіях, щоб вони могли звернутися за призначенням чи перерахунком, чи поновленням пенсії в режимі відеоконференц-зв'язку. Але як зробити цей відеодзвінок з окупованих територій, коли немає інтернету, немає мобільного зв'язку, коли такий зв'язок блокується та відслідковується, а чиновники собі не уявляють, а отже нам правди і не кажуть. А війна, як сказав нам Залужний, ще буде тривати довго.
Це не критика влади заради критики, а реальні пропозиції і реальна оцінка ситуації. Всім нам, українцям, треба робити конкретні кроки і практичні дії, допомагати Збройним силам України, але не забувати і про свої права, права пенсіонерів. Ми повинні жити задля наших дітей і задля України. Я підготував петицію з проханням не запроваджувати фізичну ідентифікацію пенсіонерів на період воєнного стан, воєнного стану, який запроваджує законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три. Він уже пройшов перше читання. Петиція є на сайті Верховної Ради. Внизу я залишу посилання і прошу вас долучитися та підписати її. На моєму каналі також є інструкція, як зареєструватися та підписати петицію, яка захищає права пенсіонерів. Зараз її підписало на час запису цього відео двісті вісім чоловік, а потрібно двадцять п'ять тисяч підписів. Підписуйтеся на мій канал, висловлюйте свої думки і запитання, я відповідаю на всі коментарі. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!